Дорога наша молодь, вітаємо щиро із великим святом. Бажаємо радості, натхнення багато, добре вам учитись, гарно працювати, а здоров'я й щастя хай буде багато. І не втрачайте до сторіччя юних чар.
Доброго святкового дня всім! Посилаємо щирі вітання зі святом молодості, святом краси, бадьорості, завзяття. Нехай в житті завжди щастить, несе хай радість кожна мить, ідей цікавих, мрій казкових, і днів веселих і чудових.
Молодь – майбутнє України. Щоб країна розвивалася, їй потрібна здорова, освічена, культурна нація. Їй потрібна потужна еліта. Це головні пріоритети розвитку. Саме молодь має здобувати, засвоювати та розвивати ці якості. Молодість – це час, коли хочеться досягти так багато, а найголовніше, що справді вдається. Сьогодні молода людина непогано розуміється на питаннях, пов'язаних з технікою, комп'ютерними технологіями, науково-технічними досягненнями тощо. Сучасна молодь має можливість значно повніше задовольняти свої матеріальні й духовні потреби. Але попереду має йти процес морального становлення особистості, формування громадянської активності. Мораль, вона повсюди, вона поруч, вона у всіх. Вона в мені, в моїх друзях, в людях, що оточують. Вона повсякденно і повсюдно виявляє себе в людських стосунках. Її базові компоненти – добро і зло, справедливе і несправедливе. Моральна культура – стрижень розвитку особистості. А серцевина – громадянське виховання. А це уміння долати труднощі, боротися з хибами, виявляти ініціативу, брати відповідальність на себе, проявляти творчу ініціативу. Це все великою мірою залежить від формування відповідних рис особистості шляхом виховання і самовиховання. У цьому зв'язку пропонуємо книги, які розширюють сказане вище, і бібліотека має великий вибір книг, які допомагатимуть у становленні особистості.
Дуже важливо поєднати духовну чистоту і фізичну довершеність. Таємничі закони краси, пропорцій, споконвічне прагнення людини до фізичної довершеності, немов естафета, передаються через віки та країни. І історія не знає поколінь, які були б байдужими до цього. Фізичну довершеність греки цінували на рівні з найвищими досягненнями розуму. Фізична досконалість здобувається шляхом здорового способу життя, шляхом спорту. Спорт – здоров'я, спорт – наш друг. Спорт – це гра і радість, і рух. Спорт – це дружба, спорт – це сила. Спорт дає усім нам крила.
Спорт – це гра і радість, і рух. Є девізом гурту молоді, яких без сумніву можна назвати група здоров'я. Якось, проходячи дорогою біля центральної автобусної зупинки, біля торговиці, як кажуть, почула шумок колективного спілкування. Побачила жвавий рух гурту юнаків та дівчат. Звернула увагу, підійшла поспілкуватись і була дуже приємно вражена побаченим і почутим. Діти з захопленням наввипередки розповідали, як згуртувалися, як все це почалося, як облаштували скромно майданчик, як могли. Місце вибрали можливе, сусіди з розумінням відносяться до того, що відбувається. А відбувається слідуюче. Щоденно о вісімнадцятій годині до двадцять другої години збираються всі учасники групи, спілкуються, рухаються, грають в футбол, волейбол, проводять різні ігри тощо. Щоденно поспішають на зустріч, не чекаючи вісімнадцятої години, без вихідних, хіба що дощ. Відпочивають позитивно, спортивно, культурно. Всі здружені, один за всіх і всі за одного. Ми замітили це, запросивши їх до бібліотеки. Всі дружно в зазначений час були в бібліотеці. А День молоді ми спільно провели на спортивному майданчику. Святкували, спілкувалися, розважалися, грали спортивні ігри. А щоб краще відчути святковість, ми скромно пригостили присутніх смаколиками. Нам сподобалося. Позитивна молодь, з ними добре, легко і приємно. І, до речі, ми жодного разу не побачили в них телефонів. Активний рух і живе спілкування. Щасливої дороги вам у життя!
Кожен іванопільчанин їх може побачити на майданчику і при бажанні поспілкуватися. У вихованні важливо зв'язок поколінь. Молодь позитивно і з вдячністю реагує на підтримку і оцінку старших. А ще цим дітям дуже хотілося б мати футбольні ворота з сіткою, рукавички для воротарів і хороший футбольний м'яч. А книги-полички «Молодь обирає здоровий спосіб життя» нехай стануть вам у пригоді. В бібліотеці книг даного розділу є не одна поличка, а великий вибір. А ще нам не потрібно забувати, що поряд із добром іде зло, яке руйнує, яке вбиває. Наркоманія. Вона проблема молодих. Наркоманія – капкан для молодих. Будемо всі пильні, аби наші діти, наша молодь не попадала в тенета шкідливих звичок. Але проблема наркотиків стосується кожного. Навіть якщо ви ніколи не курили саморобних цигарок і не ковтнули жодної наркотичної пігулки. Нам усім потрібно опікуватися цією проблемою, бо саме з середовища наркоманів розповсюджуються СНІД, гепатити та інші хвороби. Трагедію наркоманії розповідають книги-полички «Шкідливим звичкам скажем ні».
Бо кожна людина може бути щасливою, коли вона вільна і незалежна. Бо хліб на ноги ставить, а горілка з ніг валить. Народна мудрість. І ми шкідливим звичкам скажем «ні». Будемо розвивати здоровий спосіб життя, щоб бути щасливими.
Дорога, шановна наша молодь, все цінне й розумне, все, чим люди мають право пишатися, створено знанням та працею. Це проста істина, велика істина. Її потрібно засвоїти кожному, як віруючі засвоюють молитву. Як молитву в тому розумінні, щоб вона назавжди міцно охопила душу кожного.